Хочу зразу випередити ситуацію і заспокоїти споживачів, що 1 квітня ті рахунки, які ми будемо отримувати, вони будуть за розрахунковий період березня і будуть розраховані по старим цінам. Дійсно, з 1 квітня постановою Національної комісії змінено тарифи на електричну енергію. ПАТ «Закарпаттяобленерго» є ліцензіатом з поставки і передачі за регульованим тарифом. Це означає те, що ліцензуванням і регулюванням тарифів у нас займається національний регулятор, Національна комісія регулювання електроенергетики, і постановою якої від 26.02.2015 змінені тарифи для населення. Згідно цієї постанови, мінімальний тариф на сьогоднішній день у нас буде 36,6 копійки. Максимальний для споживачів, які споживають електричну енергію більше 600 кВт годин на місяць, за різничку буде 1 гривня 47 копійки. Якщо подивитися, яким чином це буде стосуватися нас, як пересічних громадян, то 61% споживачів в Україні споживають до 150 кВт годин. Зроблений такий аналіз вже Національною комісією. І для цієї категорії, для левової частки населення, домогосподарств, це буде означати, що з 1 травня вони отримують рахунки, якщо вони споживають порядка 150 кВт годин, і рахунки будуть становити десь 68 гривень. Це десь на 22 гривні більше, чим було б по старим тарифам. У нас діють до сих пір блоки, але блоки змінені. Якщо раніше була блок до 150 кВт годин, його зменшили до 100 кВт годин. Тепер цей блок, тариф його становить 36,6 копійок. Від 100 кВт годин до 600 кВт годин ця електроенергія буде обліковуватися по тарифу 63 копійки. І за обсяг спожитий понад 600 кВт годин ми будемо сплачувати 141 гривня 47 копійки. Перші 100 кВт сплачується 36,6 копійки, понад 100 кВт буде сплачуватись до 600 по 63 копійки, а якщо ще й більше 600 спожив, це буде 1 гривня 47 копійки за кіловат годину. По категоріям, якщо маленька квартира там споживала 50 кВт годин, вона до цього платила 15 гривень, тепер буде платити 18 гривень. Якщо квартира споживала там, чи приватне домогосподарство 100 кВт годин, до цього вона сплачувала 31 гривню, тепер буде сплачувати 37 гривень. Це різничка 6 гривень. Ну, 150 кВт годин – це квартира приблизно, де я живу. Раніше я сплачував 46 гривень, тепер буду сплачувати десь порядка 68 гривень, це більше на 22 гривні.
Для незахищених громадян, для малозабезпечених, в принципі, з підняттям тарифів держава попіклувалася і спростила процедуру отримання субсидій. Для цього на сьогодні достатньо тільки написати заяву і заповнити декларацію. Цих двох документів достатньо для отримання субсидії. Для цього на сьогоднішній день це можна роздрукувати у нас на сайті, можна звернутися просто в управління праці і соціального захисту в своєму районі для того, щоб ну, за консультацією і як наслідок потім оформити пільги і субсидії собі.